Унікальну богослужбову книгу «Октоїх» 1758 року повернули до фондів Вінницького обласного краєзнавчого музею. Під час Другої світової війни її разом з іншими музейними цінностями вивезли до Німеччини. Згодом стародрук опинився у приватній колекції в Криму, звідки його повернули завдяки зусиллям Служби зовнішньої розвідки України. Видання, виконане у стилі бароко, має 380 добре збережених сторінок. В Україні таких книг є лише 4, і саме ця збереглася найкраще. Експерти підтвердили її приналежність музею, тож тепер видання знову стане частиною наукової та культурної спадщини області.
Книга називається «Октоїх», що з грецької означає восьмигласник. Вона містить служби, літургії і інші різні служби на всі дні тижня. Будемо все-таки вивчати ще раз, дивитись. Пройде вона науковий опис. В найближчий час ми хочемо її оцифрувати і також хочемо реставрувати.